Доброго дня, шановні підписники та е, гості канала Мінітрактор точка ю а. І сьогодні я вирішив зняти огляд міні-трактора Solis двадцять шість Extra трошки в незвичайному форматі. Багато хто пише, да і каже, що ви мені показуєте трактор в статіки, який стоїть. Давайте попробуємо знімати трактор, як він працює. Ну, взяли трактор Solis двадцять шість Extra індійського виробництва, встановили на нього індійську ґрунтофрезу півтора метрову і пустили його на фрезування біля одного з торгівельних підприємств компанії «Мініагро». Тут є сусіди, городи, і заїхали на город до сусідів, спитали, чи треба працювати, від пофрезерувати. Нас пустили на ділянку, де росла кукуруза. Кукурузу прибрали, тепер ми фрезуємо. Ну, давайте, мабуть, пройдемось характеристик самого трактора. Перед вами Solis двадцять шість Extra індійського виробництва. Це трактор, який на азіатських ринках продається під брендом Yanmar. В Європі його знають під брендом Solis. Це індійське виробництво, співвласниками якого, ну, компанії Sonalika є відомі такі бренди, які на слуху, Yanmar, Mitsubishi. І маємо трактор, який є прямим конкурентом відомих світових лідерів, таких як John Deere, Case, Claas. І він же також являється прямим конкурентом всіх китайських виробників, які присутні на європейському ринку. До речі, на світових ринках присутні, ну давайте так, на європейських ринках з китайських брендів присутні Польща та Угорщина, там продається Dongfeng в цьому класі, на інших європейських ринках китайських тракторів немає, за виключенням бренду Lovol. Тож порівнювати трактор Solis з будь-яким брендом, крім Lovol, ну, буде недоречно. Давайте так. Трактор Solis двадцять шість – це трактор на двадцять чотири кінських сили. Під капотом в нього встановлений двигун Mitsubishi на двадцять чотири кінських сили, який має об'єм тисяча триста кубів. В більшості китайських тракторів на двадцять чотири кінських сили встановлений двигун ка ем триста вісімдесят п'ять на півтори тисячі кубів. І виключно з того, що об'єм на двісті кубів у Соліса менше, і крім того, це економічний двигун Mitsubishi, розхід на одну годину роботи у Соліса двадцять шостого складає, ну, майже на тридцять відсотків менше. Це не має величезного значення для тих власників міні-тракторів, які працюють мало в сезон, які обробляють свої невеличкі ділянки, але, наприклад, якщо тепличний комплекс або ферма, або комунальний трактор, то це має суттєве значення. Або взагалі людина працює у себе і ще комусь за гроші сусідам щось там робить на міні-тракторі. Вага Соліса двадцять шостого складає тисячу двісті кілограмів без кабіни комплектація. В комплектації з кабіною тисяча чотириста кілограмів. Взагалі, серед двадцяти чотирьох сильних тракторів, ну, Соліс менше важить на сто п'ятдесят кілограмів, ніж його конкуренти китайські. Це для трактора не дуже добре, але трактор Solis двадцять шість повністю справляється. Сотні вже тракторів працюють в Україні, і клієнти дуже задоволені. Він справляється повністю з плугами, фрезами, боронами. Ну, от все навісне обладнання, яке потрібно використовувати на ділянках, він все це вміє робити повністю. І проблеми такої, щоб, ну, було мало ваги для Соліса двадцять шостого, ми ще не чули про таку історію. Ну, по крайній мірі, від наших клієнтів. Диванні експерти кажуть, що та, він легкий. Він не легкий, він дорожчий будь-якого китайця, тому що він просто інший, інший клас трактора. Е, от інший, інший. Він зроблений для того, щоб конкурувати з іменитими світовими лідерами на європейському ринку. І він спокійно там конкурує, причому конкурує не тільки в класі двадцять чотири кінських сили, а й в класі п'ятдесят кінських сил, і сто, і сто плюс кінських сил. Далі, ка пе пе у цього трактора шість передач вперед, дві назад. Є також версія з реверсивною коробкою дев'ять передач вперед, дев'ять назад. Має повний привід, спереду в нього встановлені противаги тридцять кілограмів, два блінчика висять. Довжина трактора два і сім метри, ширина у нього є метрова, є, е, метр двадцять п'ять. Е, Solis двадцять шість Extra має передню колію метр двадцять. Е, є трактор Solis двадцять шість, у нього колія передніх коліс метр, ну, він метровий, колія вісімсот дев'яносто п'ять сантиметрів. Ну, така теплічна версія. Він міжряддя, наприклад, з картоплею не становиться, він вузький. Ну, але трак-, кожному трактору свої завдання. Агротехнічний просвіт у цих тракторів двадцять шостих Солісів двісті двадцять п'ять міліметрів.
Трактор класний, трактор зачетний, вал відбору потужності у нього двошвидкісний, має дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів. Тепер давайте коротко про фрезу, яка на ньому встановлена. Це індійська ґрунтофреза, півтора метрова. Ґрунтофреза класна, глибина обробки землі у нього, у неї п'ятнадцять сімнадцять сантиметрів вона бере, редуктор в неї збоку, і це дуже чітко для фрези. Фреза дуже надійна. Її ну, мінусів глибина обробки при порівнянні, наприклад, з китайською фрезою. Щодо китайських фрез, ми, крім індійських фрез, імпортуємо також і китайські фрези, причому різних форматів, різної ширини. Ну, наприклад, китайська фреза бере глибину обробки десь до двадцяти сантиметрів, але у китайської фрези є мінус. У неї редуктор е, знаходиться по центру фрези, і частина землі по центру десь десять сантиметрів, в ширину е, оброблена не на повну глибину і ширину. Тож, друзі, ось такий вам формат огляду міні-трактора. Можемо знімати в такому вигляді. В коментарях напишіть, які вам цікавіші, знімати трактор в статіки, чи знімати трактор, як він працює. Бо бувають питання, покажіть, як він їде, що він стоїть, я його не відчуваю. Ось ви дивитесь, як працює мінітрактор Solis двадцять шість Extra, і можете спокійно відчувати, як би ви на ньому працювали. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео, чи не сподобався. По цінах. Часто люди кажуть, чого ви в цінах не кажете, чого ви в відео не кажете ціни на міні-трактора. Ну, друзі, ціни трошки плавають, то вверх, то вниз, то акції якісь. Про акції знімаємо окремі відоси. А так, під відео є посилання на сайт компанії «Мініагро». Зайшли, вибрали бренд, який вам потрібно. Всі ціни в гривні актуальні на кожен день. Можливо купувати як за готівку, так і за безготівковий розрахунок. Кредити, лізинги, все в нас є. Торгівельна мережа по всій Україні, шістнадцять торгівельних точок. В розділі «Контакти» на сайті ви знайдете і адреси, і телефони. Тож лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами, будуть цікаві відео. З нами завжди цікаво, інформативно. Ми на ринку вже двадцять, двадцять четвертий рік працюємо. Більше ста тисяч задоволених клієнтів. Тож, друзі, до нових зустрічей!